Вітаю! У нас урок математики, і сьогодні на уроці математики ми з вами будемо говорити про прямий кут, будемо вчитись розпізнавати геометричні фігури, які мають прямі кути, та розв'яжемо задачу. <clears throat> І так, розпочинаємо нашу роботу із запису сьогоднішнього числа, десяте грудня, та класної роботи. Відступаємо чотири клітинки та на п'ятій починаємо відлік дев'ять клітинок вправо. І так, число у нас записане, ставте на паузу, щоб дописати, і продовжуємо роботу на, на, на таких сторінках у підручнику, номер сімдесят чотири та сімдесят п'ять. Відкривайте потрібні сторінки, і нашу роботу ми сьогодні розпочнемо із такої практичної роботи. Будемо з вами загинати аркуш паперу. Це завдання номер чотириста сорок два. Отже, я попрошу вас в руки взяти аркуш паперу. Я також беру аркуш паперу в ручки. Ось такий, звичайний, будь-який, який у вас є під рукою. І давайте за інструкцією виконаємо те, що нам пропонують у цьому завданні. А саме, скласти навпіл свій аркуш паперу і ось так гарненько його розправити. Ось ви бачите, загнутий аркуш навпіл. Чудово! Ми з вами загнули, виконали перший етап. Зараз я обведу, покажу. Ось так, так? Ми з вами навпіл зігнули аркуш паперу. Це готово. Далі наша лисичка пропонує нам зігнуту половинку зігнути іще один раз навпіл. І ще один раз складаємо навпіл та гарненько загинаємо сторону. Так, отже, це ми вже зробили. Ось у нас була половинка, і ми загнули її ще раз навпіл. Що ми побачили, дітки? Ми побачили, що у нас утворився, по суті, той самий аркуш паперу, але менший за розміром. Як би ми не згинали і ще могли б продовжувати, у нас буде постійно утворюватися ось такий кут. Так, давайте я розкладу і покажу вам, ось в мене є кут у більшого розміру, так, кути. І зігнула, і меншого розміру мій папер, але кути залишаються тими самими. Давайте з вами запам'ятаємо, що ось такий кут, який ви отримали, називається прямий кут. Так, ось бачите, у збільшеному скло нам показують. Цей кут називається прямим кутом. Він, по суті, діти, складається з горизонтальної лінії та вертикальної лінії, приєднаної до нього. Ось такий кут буде називатися прямим. Давайте розглянемо далі, як і де ми можемо зустріти прямі кути. Наприклад, якщо ми дві дощечки зіб'ємо разом, то у нас вийде прямий кут. Ось він, подивіться, прямий кут. Бачите, чіткий прямий кут, горизонтальна та вертикальна лінія.
Ми можемо зустріти прямі кути у нашого комп'ютера, у нашого зошита, підручника, стола, у будинку, у телевізора, у вікні. Все, що нас оточує, я маю на увазі з майже все з меблів або з інших частин нашого помешкання, має прямі куті, кути. Інакше б ці меблі та частини нашого помешкання були б нерівними. Також це вам ще не обов'язково знати, але я хочу це проговорити. Кут прямий складає дев'яносто градусів. Ось він, подивіться, цей кут. Показуємо ми кути всередині. Я вас цьому вже вчила. Ось тут ззовні у нас знаходиться вершина, так, а середина – це кут, та, туди, куди біжить мишка, у кут. Отже, цей кут є прямим. Що ви бачите, діти? Погляньте, це чітко вертикальна лінія, так? Ну, я зараз жовтим вам показую нерівну лінію, і чітко горизонтальна лінія. Не навскоса, так, ніяк, лише чітко вертикальна і чітко до неї горизонтальна. Це і буде прямий кут. Зробіть долоньку ось так і другу ось так. Зараз ви показуєте прямий кут. Чудово! І так, продовжуємо нашу роботу та знайомство з прямими кутами. Далі у мене завдання номер чотириста сорок три, де нас просять візуально, а потім за допомогою косинця визначити, які кути є прямими на малюнках. І так, почнемо з візуально, візуального визначення, тобто на око. Ми з вами подивимось на око та спробуємо визначити, які кути будуть прямими. І так, кут номер один. Чи буде він прямим? Звичайно, діти, не буде, тому що, повторюся ще раз, у прямого кута чітко вертикальна лінія і горизонтальна. А ми бачимо, що у цього кута трошечки лінія йде навскоса. Так, далі. Давайте йдемо до другого, друга, другий кут. І так, у другого кута все добре. Так, це прямий кут, тому що у нього є чітко вертикальна сторона і чітко горизонтальна сторона. Отже, це буде прямий кут. Третій. Ми бачимо чітко вертикальну сторону, але горизонтальна пішла в сторону. Отже, це буде не прямий кут. Чотири. Так, якщо б ми перевернули, адже цей кут може бути повернутий будь-як, так, то ми б побачили, що тут також буде чітко вертикальна і чітко горизонтальна лінія. Це також буде прямий кут. І, і п'ятий малюнок також складається з чітко горизонтальної та вертикальної ліній. Отже, це теж прямий кут. Також можна визначити, чи кут прямий за допомогою косинця, або ще його називають е, уголок. Да? Це такий, е, така лінійка спеціальна для визначення кутів. І так, вона виглядає ось таким чином, як трикутничок, так? Угольник, так? І українською косинець. Якщо ми прикладемо ось так наш косинець, так, до кута, то побачимо, якщо в ньому є пустота, ось тут, бачите, є пустота, значить це кут буде непрямим. Не вистачає трошечки, так, у нас градусів до того, щоб він був прямим. Далі ось погляньте. Отже, ми були праві, праві в тому, що перший кут – це не прямий. Закреслюю. Ідемо до другого кута. Ми говорили, що цей кут прямий. Давайте визначимо це з допомогою нашого косинця. Прикладаю його до фігури і бачу, що вона чітко лягає ось сюди в позначку мого трикутника. Да? Ось в цей кут лягла в серединці і нічого зайвого. Чудово, це прямий кут. Ідемо далі до третьої фігури. Я кладу свій косинець, і що я бачу? Що одна сторона лягла чітко, як ми й говорили, так? Ось вона, а інша вийшла за межі. Якщо я покладу трошки, дивіться, інакше свій косинець, то ви це чітко побачите. Ось, бачите, одна сторона іде чітко по косинцю, так? Ой, так. А інша пішла ніби в сторону. От якби вона йшла ось так, дітки, да, то тоді б це був прямий кут. Ось, тоді б це був ось так прямий кут. Ну, а поки цей кут буде непрямим, який саме ми дізнаємось пізніше на інших уроках, сьогодні говоримо тільки про прямий кут. Отже, закреслюю кут номер три, він не є прямим. Переходимо до наступного кута, і тут ми побачили, що трошечки ми не відразу змогли визначити, важкувато. Отже, тут нам в допомогу приходить косинець. Ми беремо його, кладемо ось так і бачимо, що всі сторони співпали, значить цей кут буде також яким, діти? Правильно, він буде теж прямим. Чудово, тому що всі сторони, ось дивіться, чітко лягли в наш трикутничок, так? В прямий кут. І п'ята, п'ятий кут, розвертаю свій косинець та вимірюємо, дивимося, чи ляжуть сторони. Так, вони теж чітко лягли, гарнесенько, все подивіться і так, і так, і будь-як. Тобто це теж прямий кут. два, чотири, п'ять – це прямі кути. Ідемо з вами далі і визначаємо тепер, які геометричні фігури у завданні чотириста сорок чотири також будуть мати прямі кути.
І так, для цього ми можемо скористатися тим самим косинцем або подивитися е, візуально. І так, наприклад, перша геометрична фігура, яка має назву квадрат або чотирикутник, ми бачимо, що його сторони, так, ось всі чотири сторони, якщо ми розглянемо кути, то побачимо, що вони лежать чітко горизонтально та чітко вертикально. Давайте за допомогою косинця це більш е, наглядно побачимо. Ось, подивіться, цей кут ліг, так, мій косинець треба трошечки, трошечки підрівняти, так, ось вони мої дев'яносто градусів. Отже, ми бачимо, що ось ліг кут чітко на косинець з цієї сторони. Поміряємо кут нижній. І також побачимо, що чітко зараз ляже ось так, так? Уявіть, якби будівельник не знав цього, чи зміг би він побудувати рівний дім? Звичайно, що ні, правда, дітки? Отже, погляньте, теж співпало. Значить, у квадрата у нього всі сторони рівні, і всі кути рівні. Да, і всі... Тому квадрат має всі кути прямі. Давайте я обведу квадрат. Він має не просто прямі кути, у нього всі кути прямі. Далі поглянемо на фігуру номер два. Так, і виміряємо е, нашим косинцем кути. О, відразу, дивіться, що відразу сталося. Ми бачимо, що е, відразу до кута, якому ми прикладаємо косинець, не вистачає там сторони, так, вона трошки навскоса пішла. Давайте виміряємо наступну. Може, наступна сторона нам дасть можливість, і це буде тупий. Ні. А ця, е, цей кут, да, теж не буде прямим, тому що він вийшов за межі прямого кута, тобто він ширший. Ну і ми бачимо, що ці кути у нас е, справа такі самі, як ті, що ми вимірювали, вимірювали, ось ці кути. Так? Отже, ця фігура не має жодного прямого кута. Ідемо далі та вимірюємо кути у нашого прямокутника або чотирикутника, також його називають, тому що в нього чотири кути. І так, я кладу свій косинець і бачу, що дійсно всі сторони лягають чітко по моєму косинцю, і, значить, мають вони е, прямі кути. Так, ще ось цей нижній кут зараз виміряю. Ось таким чином. Так, подивіться, і знову в мене сторони чітко лягли, та, нічого не вийшло за межі і нічого, ось погляньте, та, і нічого не е, вистачило. Тобто ця геометрична фігура прямокутник теж має прямі кути, причому всі, тому що ось ці бокові кути, вони однакові у цієї геометричної фігури, значить всі кути будуть прямими, як і ті, що ми виміряли, так і ті, які навпроти них.
Вимірюємо наступну геометричну фігуру. Ну, тут ми прямо наглядно бачимо, що точно кути будуть не прямі. Да? Дивіться, я прикладаю і відразу бачу, що кути більш ширші. Да? Тут навіть не треба нам косинця, щоб це, діти, побачити. Так? Отже, дивлюся, цей кут також не прямий. Отже, ну і наступні теж немає сенсу вимірювати, вони всі будуть непрямими. Закреслюю цю геометричну фігуру, вона нам не підходить. І так, поки у нас дві фігури з прямими кутами, і що ж буде з останньою фігурою? Давайте виміряємо з вами кути останньої фігури. І так, перший кут виміряю, бачу, що він не прямий. Далі прикладаю до нижнього кута лівого, бачу, що він не прямий, його не вистачає, він гострий називається. Да? Ну, ми ще не знайомимося з цим кутом гострий, але, бачите, його не вистачає. Да? Він має заповнити всю порожнечу мого косинця, але він не вистачає. А що ж з іншими сторонами? А інші сторони, дітки, вони ніби, це ніби відрізаний прямокутник, да, дітки? Отже, ось ці сторони ці будуть утворювати прямий кут. Да? Дивіться, ось зараз я вам покажу, ось він, прямий кут. Бачите, ось він, прямий кут, діти. Чітко горизонта-, вертикальна і чітко горизонтальна лінія. Отже, це прямий кут. Ну і я думаю, що ви вже здогадалися, що верхній він точнісінько такий самий, значить, він буде також яким, діти? Правильно, він буде також прямим. Так, ну, я прикладу, вам покажу. Ось, подивіться, він чітко ліг в мій трикутничок. Да? Все в мене вистачило, і так, і так міряю, все чудово. Отже, цю останню геометричну фігуру я також обведу, тому що в ній не всі кути прямі, але прямі кути є. Два кути прямих. Чудово! Я сподіваюся, що ці завдання допомогли вам визначити, які ж геом-, які, е, кути називаються прямими. А тому попрошу вас трошки потренуватися ще і знайти прямі кути на тих предметах, які вас оточують. Погляньте навколо себе вдома. У вас знайдеться безліч предметів, які мають прямі кути. Це можуть бути картини на стінах, це сама стіна, вона має прямі, прямі кути, це стілець, це стіл і багато-багато ще чого. Ви будете молодці, я впевнена, знайдете такі предмети. Ну а ми продовжуємо далі і попрацюємо з задачею. І так, чотириста сорок шість задача, і тепер трошки попишемо. Запишіть посередині слово «задача». Після класної роботи записуємо слово «задача» і записуємо її номер. Номер задачі буде чотириста сорок шість.
Знайомимося з умовою цієї задачі. І так, для уроку математики учні виготовили п'ятнадцять, увага, трикутників. Стільки само чотирикутників. Діти, давайте пригадаємо, що означають слова «стільки само». Це значить стільки, скільки і трикутників теж п'ятнадцять. Ці слова «стільки само» я можу замінити на число, правильно, дітки, на число п'ятнадцять. Отже, теж п'ятнадцять чотирикутників. І далі продовжу читати тридцять кругів. І так, п'ятнадцять трикутників, п'ятнадцять чотирикутників, тому що їх стільки само, скільки і трикутників, та тридцять кругів. Ну, виготовили собі та й виготовили. Але ж це задача, тому в ній є питання. Знайомимось з питанням задачі. Скільки всього, ключові слова в питанні, трикутників, чотирикутників і кругів виготовили учні разом? Мається на увазі, скільки всього геометричних фігур виготовили діти. Що треба зробити для того, щоб відповісти на питання цієї задачі? Так, звичайно, діти, треба додати всі ці геометричні фігури. А у нас їх п'ятнадцять трикутників, п'ятнадцять чотирикутників і тридцять кругів. Чудово. Записуємо розв'язання задачі. п'ятнадцять плюс п'ятнадцять і плюс ще тридцять. Та рахуємо. До п'ятнадцяти додати п'ятнадцять ми можемо дуже легко, користуючись вже відомим нам способом. До п'яти одиниць додати п'ять одиниць утвориться десяток, та ще десяток один і другий у цих двох доданках три десятки. Так, і ще плюс три десятки третій доданок буде шістдесят. Чудово. Кінцева відповідь шістдесят. Я записую букву F маленьку з крапкою, скорочено слово фігур. Фігур. І далі запишу відповідь відповідно до питання. Відповідь, двокрапка. І у мене запитували, скільки всього, значить, я запишу у відповіді слово всього виготовили, скільки всього виготовили учні. Да? Отже, всього виготовили тридцять, ой, вибачте, шістдесят діти, да, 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 шістдесят фігур. Фігур. Чудово. І поставимо крапку.
Дописуйте, хто ще не дописав, ставте на паузу і переходимо до наступної задачі під номером чотириста сорок сім. Цю задачу я пропоную вам виконати самостійно. Записуємо посередині слово «задача», номер її буде чотириста сорок сім. І ви бачите, що в цій задачі немає умови та питання. Зате, дітки, є розв'язання. Вам уже дали розв'язання цієї задачі. Отже, ви можете після... Ой, що ж я, мабуть, зада написала? Так, задача. Вибачте, виправляю, чотириста сорок сім. І так, ви можете відразу записати розв'язання цієї задачі, знайти відповідь, але ж, крім цього, вас просять ще й скласти сюжет самої задачі та питання до неї. Ви бачите, що у нас знову три доданки, ми знову додаємо число три рази, як і в попередній задачі. Тож ця задача може бути аналогічна тій, лише змініть геометричні фігури на якісь інші предмети. Нехай це буде будь-що – фрукти, овочі, іграшки, які є у когось, і вам їх треба знайти загальну кількість, тобто всього. Запишіть ось тут відповідь, будь ласка, знайдіть самостійно, скільки це буде дорівнювати. Запишіть в дужках, чого ви шукали, да, бо я ж не знаю, про що буде ваша задача. І запишіть слово відповідь, а у відповіді скільки всього і чого. Тобто, я ж не знаю, про що ви придумаєте задачу. Да, дітки? Якщо у вас будуть про цукерки, наприклад, різноманітні, то значить ви запишете всього, знайдене число запишете, я поки що замість нього клітинку пишу, і запишете, чого саме. Так? Ось тут запишете, чого саме. Замість моєї оцієї лінії ви запишете, чи це цукерок, чи це іграшок. Про що ви складете задачу, те ви й запишете. І так, а додому вам буде завдання таке. Перше завдання номер чотириста сорок вісім – знайти в кімнаті предмети, про які я вже й говорила, що мають прямі кути, і записати їх назви. Давайте так, три предмети, домовимось, три предмети знайти і три слова записати, які мають прямі кути. І завдання номер чотириста сорок дев'ять – розв'язати задачу. Ця задача е, подібна тій, яку ми з вами виконували сьогодні. Читайте умову уважно та успіхів! До зустрічі!